Щоб досягнути позитивного результату, у першу чергу потрібно усунути негативні причини, які цьому заважають. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі вісімнадцяте жовтня, середа. Отже, у нас програма «Середа не біда». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментувати, якщо є якісь свої питання, думки. А як буде бажання дивитися наступні програми, підпишіться на мій канал. Сьогодні я хотів би поговорити про один із пунктів, так, соціологічного опитування, про одне із питань цього опитування, яке я провів у жовтні КМІС, так, Київський міжнародний інститут соціології, який стосується того, що, виявляється, зростає кількість громадян України, ну, серед тих, які були опитані, які готові до територіальних поступок, щоб досягнути мир та зберегти незалежність України. Якщо в травні дві тисячі двадцять третього року так, таких було десять відсотків, то зараз на жовтень таких чотирнадцять відсотків. Ну, насправді, це не біда, бо цифра не дуже велика. Так, і якщо врахувати там, ну, статистичну похибку, яка може становити в цих цифрах, ну, мається на увазі там десять, трохи більше відсотків, ну, від двох до двох з половиною відсотків статистична похибка, тобто це є не біда. Але бідою є тенденція, і бідою може стати реальне зростання, так, от, кількості таких людей. І треба розглянути причини, що стало результатом зростання от, людей, які готові на територіальні поступки. Ну, перш за все, на мою думку, безумовно, треба говорити про так звану втому від війни, бо війна триває реально вже понад шістсот днів. Це багато, це тривалий час. І ми всі пам'ятаємо, як нам обіцяли, що війна завершиться там за два-три тижні, потім був створений єдиний телемарафон, який там давав купу-купу всяких позитивних новин, що ось-ось-ось, там пам'ятаємо ми і заяви, що ми літом цього року вже мали пити каву у Криму і засмагати на пляжі. Тобто багато чого було сказано, було зроблено так багато, ну, якихось заяв таких, які породили такі великі очікування, а потім це не справдилося. Зараз йде безумовно розчарування, безумовно була якась спочатку, напевне, розгубленість, чому так цього не сталося. Оце, і це є, в принципі, ця втома. Але ця втома, на мою думку, ну, напевне, варто ділити на дві групи людей цю втому. І одна група людей – це які безпосередньо беруть участь, так, у обороні України. Хто на фронті, а хто робить це для того, щоб допомагати тим, хто на фронті.
І ці також втомилися, це правда, і морально, і фізично, але вони розуміють, що як вони не будуть цього робити, то Україна не буде мати миру і не буде незалежною. І не буде тоді взагалі, по великому рахунку, мови про якісь там поступки чи не поступки територіальної цілісності, коли Україна перестане існувати як незалежна держава. Ми насправді зараз боремось реально за виживання, за існування держави Україна. А є друга група людей, яка втомилася від Украї... від війни в Україні. Так? Вона не боронить Україну, вона розважається, святкує, їй заважають якісь там періодичні повітряні тривоги, якщо це в тих містах, де ще відбуваються, але не так часто, як при фронтових містах, населених пунктах, якісь обстріли, а тут ракетні удари. На початку війни, коли війна фактично зайшла, війни, я маю на увазі широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, бо війна, яка почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, також потім поділила Україну на дві частини, які ніби ніби воювали, ну, скажімо, як ніби воювали. Одну частину, яка вважала, що ніби хтось там воює, війна десь там далеко, а інші, які реально воювали і захищали тих, які ніби вважали, що є десь там далеко війна. Вона була тоді на Донбасі. Так от, на початку широкомасштабного вторгнення це стосувалося практично всіх регіонів областей, там, ну, за виключенням там, далеко-далеко західних. І тоді реально декілька місяців українці всі були як одне єдине. Тільки ситуація стала трохи покращуватись і фактично бойові діли відійшли там в регіони, схід, східні регіони, південно-східні регіони, так от, ті вже, які трохи регіони стали себе, ну, почувати більш спокійніше, от там ця група втомлених, які святкують, хочуть святкувати, розважатися, яким війна ця заважає жити повноцінним життям, от вони втомилися від війни, і в принципі, я думаю, що якраз серед них багато тих, хто хотів би завершення війни там у будь-який спосіб, ну і, зокрема, там, якщо це буде потрібно, територіальні якісь поступки. Але давайте не будемо забувати, що крім цього об'єктивного певного процесу є ще суб'єктивний. Суб'єктивний момент, суб'єктивний вплив на таке зростання, на таку тенденцію. І це інформаційна політика. Бачите, нікуди нам не діватися інформаційної політики, яка, ще раз хочу підкреслити, є хибною, провальною. І з цим треба щось вирішувати. Я вже згадував про те, як нам багато-багато то, чого дуже обіцяли, постійно були такі позитивні новини, тобто фактично, ну, такий цей єдиний телемарафон, він дуже тривалий час був реально, ну, транслятором тільки позитивних новин.
Ну, насправді це не так, і коли вже з дійсністю всі почали більш-менш стикатися і розуміти це, ну, це викликає, безумовно, розчарування і, і незадоволення серед громадян. І от деякі з них і так висловлюються стосовно того, що окей, давайте все завершимо, бо ви нам там обіцяли, ми були готові, що от-от-от все буде супер, от перемога вже прийшла. Перемога просто не пройде, не прийде. І якщо ми не об'єднаємо всі, якщо ми не будемо як єдине ціле, як це було на початку, перші місяці війни, ну, нам дуже важко, важко буде досягнути цієї перемоги, ми будемо платити за це дуже-дуже велику ціну. Тому, на мою думку, потрібно зробити декілька речей, які мали би виправити цю ситуацію. Це треба робити було з самого початку, ну, але треба, це ніколи не пізно робити, і треба рухатися в цьому напрямку. Перше, перше, на мою думку, треба, ну, дивитися, як робилося в Ізраїлі. Я вже наводив ці порівняння. Я вважаю, що нам безумовно потрібно е, зробити, заснувати, утворити єдиний національний уряд, куди запросити всіх політиків. Тобто треба починати об'єднувати країну знов, але об'єднувати це мають почати політики. Вони мають об'єднатися. Як би хто до кого не відносився, ми бачили, що Ізраїль був фактично розділений на дві частини Ізраїля, які були за реформу цю судову, так, Нетаньяху, а які були проти. От вони зараз об'єдналися, хоча, до речі, хочу сказати, що зараз вже лунають заклики до того, що він має піти у відставку, бо він не був готовий до війни. Так от, нам треба створити цей уряд. Уряд, який, ну, є представником чинної влади, на мою думку, показав свою недієвість і нездатність. Тобто треба завершувати із зеленим урядом. Уряд має бути українським. Тобто всі мають бути представлені в цьому єдиному уряду і всі найкращі, які в різних сферах є найкращими, щоб уряд міг реально працювати і адекватно відповідати на всі виклики, які стоять зараз перед країною. Але, безумовно, для того, щоб це робилося ще ефективніше, на мою думку, треба було ще, ну, двадцять четвертого лютого це зробити, як президент вніс законопроект про е, оголошення стану війни. Я вважаю, що це треба однозначно робити. Однозначно це треба робити. Нам треба, щоб всі громадяни України в усіх регіонах розуміли, що у нас війна. І нема ніякої там втоми від війни. Втома може бути тільки потім після перемоги, після святкування. От від святкування перемоги війни, от як буде втома, оце тоді вітається. Зараз всі мають бути як одне ціле і все робити для перемоги України. І в цій ситуації, як на мене, треба рухатися далі, треба безумовно міняти цю інформаційну політику. Безумовно.
Треба вводити воєнну цензуру, я вже про це неодноразово говорив, щоб хто має тільки право говорити, це ті, хто реально володіють інформацією. Бо, як правильно говорили, коли зібралися фахівці з медіа, так, на свої зустрічі, вони сказали, що не треба, щоб в нас була неправда, так, а хай в нас буде мовчання замість неправди. Тобто треба говорити або треба правду, або мовчати. Але не треба говорити неправду. І в цьому контексті це мають робити саме ті люди, що стосуються війни, які в цьому розбираються. Тобто багато речей. Безумовно, треба стосовно от прийняття закону про оголошення стану війни відсторонити всіх цивільних, які до сьогоднішнього дня втручалися чи втручаються у ведення бойових дій. Ми знаємо, скільки в нас там було, ну, виток інформації, потім багато було неприємностей. Я думаю, що це треба взагалі з цим завершувати. Все, що стосується оборони, ведення бойових дій, цим мають займатися, на мою думку, виключно військові. Цивільні, політичне керівництво має займатися різними і іншими речами, зокрема зовнішньою політикою, яка, на мою думку, зараз показує, ну, не політика, а от те, що ми зараз бачимо, ми бачимо, що результати ніби успішної зовнішньої політики, про яку там всі говорили, є несприйнятними і непозитивними для України. Це також треба е, міняти. Треба, з моєї точки зору, забирати тих непрофесійних послів, які зараз представляють Україну, і просити тих відомих, досвідчених, які вже вийшли у відставку, щоб вони поверталися і допомагали Україні. Це стосується так у всіх сферах е, діяльності, і прокуратури, Служби безпеки і так далі, і тому подібне. Це реально, на мою думку, вже треба робити було давно, треба робити це з самого початку, але це не пізно зробити ще й зараз, бо інакше нас чекають дуже-дуже непрості часи. Я дуже дивуюся, що цього не усвідомлюють, чи, можливо, це спеціально роблять у владі, що вони не хочуть, щоб ми перемагали. Я не розумію, чому громадяни, так, які десь там відсторонилися, які вважають, що війни нема, що вони не розуміють, що війна прийде, якщо її не зупинити. Якщо не перемогти ворога, війна прийде тоді до всіх, і тоді не буде ніякого святкування, і тоді не буде ніяких розваг. У будь-якому випадку Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!